тридцять перше грудня, сьогоднішній день. Ця російська ракетна атака – це не підсумок року, як би цього не хотіли терористи. Це підсумок долі самої ж Росії. Держава-терорист не отримає прощення. А ті, хто віддає накази на такі удари, ті, хто здійснює, не отримають помилування, м'яко кажучи. Кілька хвиль ракетного удару в передноворічний день, ракети проти народу, саме проти народу. Це зробили нелюди. Нелюди програють, і ми це з вами знаємо. Терористам це вже не змінити. На Пасху вони робили такі удари, на Різдво, на Новий рік. Вони називають себе християнами, дуже кичаться своїм православ'ям, але вони за дияволом, вони за нього і з ним. И я скажу об этом по-русски. Вся эта война, которую вы ведете, вы, Россия, она не с НАТО, как врут ваши пропагандисты. Она не за что-то там историческое, она за то, чтобы один человек до конца своей жизни оставался у власти. А что останется от всех вас, граждане России, его не волнует. Ваш лидер хочет показать, что у него за спиной военные, что он впереди. Но он как раз прячется, прячется за военными, за ракетами, за стенами своих резиденций и дворцов. Он прячется за вами и сам сжигает вашу страну и ваше будущее. Террор вам никто никогда не простит, никто в мире вам этого не простит. Украина никогда не простит. Да и вы сами не простите ему все это, что он разрушит, и всех, кого он убьет. Громадяни України, всі наші служби працюють там, де були влучання, ми надаємо допомогу тим, хто постраждав. Київ, Хмельницький, Запоріжжя, Миколаїв на цей час. На жаль, є загиблі, мої співчуття близьким. Більшість ракет збито нашими силами П П О, це врятовані життя. Якби не П П О, рівень втрат був би іншим, значно більшим. Це черговий доказ для світу, що підтримку України треба збільшувати. Я дякую усім партнерам, хто допоміг з П П О. Айріс-Ті, Кроталь, Насамс, Хоук, П З Р К Перун, Містраль тощо. А, наступного року будуть Петріоти. Цього року багато зробили С триста, які ми також отримали. Кожна з цих систем – це протидія терору. Це те, що доводить силу нормальних людей і безплідність терористів. Зброя проти терору – це засіб миру. І щодня, не виключаючи сьогоднішнього, ми звільняємо наших людей. сто сорок людей повернули з російського полону сьогодні. двадцять два офіцери, сто вісімнадцять рядових і сержантів. Загалом від двадцять четвертого лютого ми повернули додому тисячу п'ятсот дев'яносто шість українців і українок. Дякую нашій команді. Дякую усім, хто захищає Україну, усім, хто зараз на фронті, усім дякую, хто воює за нашу державу. Дякую П П О, будь ласка, громадяни, не ігноруйте сирени. Дякую нашим енергетикам, усім, хто знешкоджує наслідки терористичних атак. Буде і зараз новий рік. Будемо з вами на постійному зв'язку. Всі працюємо. Слава Україні!